Квітник матері. У Тернополі напередодні Дня матері на центральній алеї бульвару Тараса Шевченка висадили квіти. Долучилось до заходу близько сотні матерів з дітьми. Серед них дружина загиблого захисника Тетяна.
Я дружина військовослужбовця, який загинув. То його син. Висаджуємо. Хоч так згадують.
Її чоловік був кадровим воєнним, близько п'яти років служив у сто двадцять восьмій бригаді Зе Ес У. Загинув на Донеччині п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого артилерійського обстрілу.
Просто навіть тут сидиш і розумієш, що як сидиш і для чого. Але все одно важко. На жаль, важко, але треба вчитися і жити заново.
Напередодні Дня матері висадила квіти у пам'ять про загиблого чоловіка й Олена Антощук. Каже, це робитиме не вперше.
Мій чоловік загинув двадцять сьомого листопада двадцять другого року в населеному пункті Бахмут. Я мобілізований, ще був учасником бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Ми висаджуємо квіти, потім з дитиною тут гуляємо, я показую, що я садила, йому дуже приємно.
Чимало матерів прийшло, аби згадати і про власних синів, поспілкуватись, відволіктись.
Нам дуже приємно, що за нас пам'ятають, що багато дуже заходів для нас, матерів, для дружин організовує міська рада.
двадцятишестирічний син Жанни Балдюк не міг залишитись осторонь і пішов на фронт. Загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Луганщині.
Дуже допомагає. Воно настільки нас відволікає, настільки духовно підтримує, що легше тоді стає. Ми знаємо, що наші діти, чоловіки, вони живі, вони з нами, в нашій пам'яті. От, і хочеться постійно, щоб була про них пам'ять, і згадка, любов, і повага.
Засаджували цю клумбу матері традиційно уже третій рік.
У нас в Тернопільській міській територіальній громаді діє програма підтримки родин героїв. І, власне, якраз в рамках підтримки родин героїв організовано свято День матері. Це відзначення, власне, якраз матерів. Сьогодні вранці ми відзначали матерів героїнь, котрих дітей більше п'яти, які отримали, власне, якраз цей статус указом президента. Зараз ми відзначаємо дане свято із сім'ями героїв, з матерями наших героїв, а також з дружинами, які є вже матерями.
Основна мета заходу, кажуть, аби матері знали, що про них пам'ятають та не забувають, виявити повагу, любов та вдячність, показати, що цінуємо їхню невтомну працю і жертовність.
Це різні квіти, котрі допомогли нам, власне, якраз управління житлово-комунального господарства організувати. Це за їхньою координацією, власне, якраз організація даних квітів.
Опісля такої ініціативи матері та дружини загиблих захисників долучились до заходу зі створення власних квіткових композицій. Дійство відбувалось в Українському домі «Перемога». Таким чином майстер-клас дозволив жінкам не лише виразити свою творчість, але й вкласти у виріб власні почуття та емоції. Вдосконалити свою роботу допомагали флористи.